Доброго ранку, малята, хлопчики і дівчата. Нарешті наступила зимонька зима, і невдовзі буде свято, його полюбляють усі малята. До нас прийде святий Миколай і принесе дітлахам подарунки. Але щоб отримати подарунок, увесь рік потрібно було себе добре поводити і робити гарні вчинки. Пропоную нам пограти у гру «Оціни вчинок» і з'ясувати, які бувають вчинки – добрі і погані. Подивіться на цю картинку. Що ми бачимо? Хлопчики б'ються. Так не можна робити. Це дуже поганий вчинок. І тому вони не отримають подарунки від Святого Миколая. А що ж ми бачимо на цій картинці? Хлопчик і дівчинка посадили дерево, і це дуже добрий вчинок. І тому вони обов'язково отримають подарунки від Святого Миколая. А що ж на цій картинці? Хлопчик ламає свою іграшку. Не можна так робити, це поганий вчинок. Тому цей хлопчик не отримає подарунок від Святого Миколая. А що ж на цій картинці? Хлопчик тягне кішку за хвіст. Це дуже поганий вчинок. Ніколи не робіть так. Тому він не отримає свій подарунок від Миколая. А що ми бачимо на цій картинці? Один хлопчик засмутився, а інший його заспокоює. Це дуже добре, це гарний вчинок, і тому хлопчики отримують подарунки. А на цій картинці ми бачимо, що хлопчик ламає дерево. Не робіть так ніколи. Це дуже поганий вчинок, і тому цей хлопчик не отримає подарунок від Святого Миколая. А на цій картинці дівчата допомагають матусі, витирають стіл, миють посуд. Це дуже добрі вчинки. Робіть так і обов'язково отримаєте подаруночки.
А на цій картинці ми бачимо, що хлопчик плаче, а інші діти сміються над ним. Це дуже поганий вчинок. Не можна так робити, бо не отримаєш подарунок від Миколая. Подивіться на цю картинку. Дівчата не поділили іграшку і почали битися. Це поганий вчинок, не робіть так. І тому ці дівчата не отримають подарунки від Святого Миколая. А що ж ми бачимо на цій картинці? Хлопчик обіймає свого песика, він ним піклується. Це дуже добрий вчинок. Робіть так. І хлопчик отримає подарунок від Миколая. А на цій картинці хлопчик кидає сміття на підлогу. Це дуже погано. Не робіть так ніколи. І хлопчик не отримає за таку поведінку подарунок. А на цій картинці ми бачимо, що дівчата збирають сміття, прибирають підлогу. Це дуже добрі вчинки. Потрібно так робити і отримаєте дарунки від Миколая. Ось, малята, ми з вами і роздивилися, які бувають вчинки, добрі і погані. Я гадаю, що ви себе гарно поводили і робили лише добрі вчинки і отримаєте подарунки від Святого Миколая. А я кажу вам до побачення!